Він є на кожній кухні, його додають до кави, чаю, випічки і навіть до різних соусів.
Але чи знаєте ви, що він небезпечний?
І як він впливає на мозок і на тіло?
Готові дізнатися, як зменшити шкідливість, але не жертвувати смаком?
Що таке цукор та де він взявся? Який буває цукор? Все про його різновиди. Стевія – корисний замінник цукру, який не шкодить. Фруктоза, ксиліт і сорбіт. Що це і куди їх додають? Бути чи не бути, то все-таки цукор корисний чи шкідливий?
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут унизу.